Андрій Хайат – відомий український співак та автор пісень, що працює у жанрі фольктроніка. Фіналіст дев'ятого сезону «Голосу країни», півфіналіст національного відбору на Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять, а також фіналіст нацвідбору у дві тисячі двадцятому. Номінант премії «Юна дві тисячі двадцять» у категорії «Відкриття року». Всі пісні, які пише і виконує співак, розповідають про його власні переживання і пережитий досвід. Андрію, ти родом зі Знам'янки, тож розкажи, будь ласка, як часто буваєш вдома?
Вдома буваю доволі часто, я думаю, як для людини, яка вже не підліткового віку. В плані, ну я приїжджу раз на місяць десь, от, проводжу час зі своєю родиною. І насправді дуже люблю бути вдома.
Коли приїжджаєш додому, як відпочиваєш?
Насправді, в мене вдома завжди такий лінивий час, тому що я е, люблю зі своєю сестрою там гулятися, там дресирувати собаку або дивитися просто кіно, якісь такі банальні речі, знаєте, яких мені, напевно, не вистачає у великому місті, тому що родина далеко, а вдома можна побути трошки таким маленьким хлопчиком, знаєте.
Андрію, війна не могла пройти повз твоєї творчості, тож як вона на тебе вплинула, як відобразилась у піснях?
Насправді, як би це погано не звучало, але на мене війна дуже добре повпливала в плані творчості, тому що я почав генерувати тексти в голові, які б я, напевно, ніколи б не написав, якби не було ось цього внутрішнього запиту завдяки війні. І дуже вдячний війні за те, що ем, якісь речі, напевно, переосмислюватися почали, і пісні, які були написані до, зараз звучать зовсім інакше. Зовсім інші сенси повспливали, і вже не відчувається відповідальність. Якщо, наприклад, раніше, коли ти виходиш на сцену і співаєш, то ти якби, ну, сам якесь задоволення отримуєш, і, звичайно, ну, скажімо так, шут, да, ти розважаєш людей. А зараз це вже певна така місія, напевно, де я розумію, що на мені лежить відповідальність за те, що я вкладаю людям в голову, за те, що я кажу зі сцени. І це, з однієї сторони, якби робить тебе більш дорослішим в твоїй професії, з іншої сторони, трішки лякає, тому що хочеться іноді а, розслабитися. А коли ти приїздиш до міст, там, де, наприклад, переселенців дуже багато, або виступаєш зараз перед військовими, то розслабитися неможливо.
А як ці всі події змінили тебе як особистість?
Насправді, в мене ось ця така Нотка дорослішання була завжди, і я насправді не можу сказати, що я якось змінився за рахунок війни. Я, типу, завжди продумував, думав про майбутнє, завжди намагався робити акцентуацію на тих речах, які загальнолюдські важливі для мене. Тобто для мене там, да, на сцені це завжди було не просто перформанс-шоу, завжди якийсь меседж був і так далі. Тому, в принципі, зараз це просто все загострилося. Але так кардинально змін не відбулося.
Андрію, ти за цей рік виступав з благодійними концертами як в Україні, так і за кордоном, тож розкажи про цей досвід.
Да, насправді було небагато концертів за кордоном. Чесно скажу, великого бажання виїздити за кордон у мене не було і немає, тому що е, я не зовсім розумію, що людям там казати. Я був е, на двох концертах в Польщі і можу сказати, що це дивні відчуття, тому що коли ти виходиш на сцену тут, е, то ти чітко знаєш, що казати цим людям, тому що ти живеш з ними в одному ось цьому замкненому просторі. У вас такий колективний біль, колективні проблеми, і це такий трошки, знаєте, ну, як я кажу, колективний мозок. От. А коли ти там, ти розумієш, що люди, живучи там, навіть якщо вони біженці, так, звичайно, причини, за яких вони залишили Україну, вони не, ну, якби, вони були складними. І це, я думаю, що в більшості людей було виважене рішення. Але вони до кінця не усвідомлюють, що тут відбувається. І коли ти... І було таке от у Польщі, я пам'ятаю, що я зі сцену кажу певні речі про, там, е... про, про те, що відбувається, там, про історії, як я зустрічав людей з Маріуполя в інших містах, потім вже після окупації і все інше. І люди цього, я бачу, що скляні очі, вони не розуміють, про що йде мова повноцінно. І тому і сенсу особливого там бути не бачу, тому що якщо мої слова там е, не мають такої ваги, то що мені там робити? От. Тому мені, я відчуваю тут свою потреб, потребу в собі, і саме через це я особливо не виїжджаю за кордон.
Андрію, нещодавно Мінкульт прийняв закон про заборону виїзду артистів-чоловіків за кордон. Ти став одним із них. Тож, як ти бачиш рішення цієї ситуації?
Насправді, я думаю, що нам зараз важливо фокусуватися не на тому, щоб якомога більше людей тут зачинити і не випускати, а сфокусуватися на тому, що робити з тими людьми, які взяли цей ліміт, ліміт довіри, перейшли його і не повертаються назад. Тому думаю, що треба рухатися у цьому напрямку, робити якісь законопроекти, якісь заборони, ну і покарання, звичайно, тому що це ненормально. Через них люди, котрі свідомі, котрі Їздили для того, щоб допомогти Україні, і повертались назад, зараз цього зробити не можуть. Ну так, от і в моєму випадку.
Андрію, зараз багато представників шоу-бізнесу перекладають свої пісні російською, які були написані до двадцять четвертого лютого, на українську. Як ти вважаєш, чи потрібно це робити, чи, можливо, краще вже розпочати нову сторінку з новою творчістю та новими піснями?
Я думаю, що сенсу, ну, це особисто моє суб'єктивне, але я вважаю, що нічого не треба перекладати. Як автор можу сказати, що це, ну, титанічна робота, і ця робота не виправдана. Тобто краще написати нові треки, нові хіти а, українською, аніж намагатися щось витягнути зі своїх російськомовних треків. І мені здається, ну, що це, якщо так не дуже вдале порівняння, але, типу, ми ж не беремо, не переспівуємо там, я не знаю, не перекладаємо народні пісні, котрі були там слав'янською мовою, російською, чисто на українське. Ми ж цього не робимо. Ну, типу, все, що було в минулому, має лишатися в минулому, я думаю.
Андрію, також у твоїй творчості пісня «Полон» займає особливе місце та особливе значення. Розкажи, будь ласка, про це трошки більше.
Ви знаєте, ця пісня для мене така трошки, ну, важко вона зайшла, побачила світ, тому що вона вийшла в той день, коли помер мій дідусь. І потім сталося так, що через буквально там тиждень чи десять днів почалася війна повномасштабна. І це такий, я коли потім переслуховував слова, що там в мене, і, і я вже про це забув, а потім дивлюсь, у мене там слово «війна», і прям такі дуже чіткі наративи, які були актуальні до часу. Я розумію, що це, напевно, ну, якийсь був внутрішній такий поклик і певна пророчість якась у цій пісні є. Але, як показує час, що зараз навіть цю, ця пісня не є актуальною, тому що, ну, не хочеться мені співати про війну. Не хочеться мені, навіть якщо я не вкладав цього сенсу туди, я розумію, що люди в своїй більшості будуть бачити те, що вони хочуть і можуть бачити зараз, а це, ну, у нас війна. І я увесь цей період, вже там півтори роки, намагався уникати цієї тематики в піснях. Тобто я писав пісні е- з певними настроями, такі, що можуть мати двоякий підтекст, але прямих слів про війну я не пишу, тому що я розумію, що це колись закінчиться, пісні залишаться. Я не хочу, щоб вони канули в літо, як от просто якісь пісні цього часу. Мені хочеться продовжувати співати свої матеріали, тому я намагаюся дуже обережно з лексикою працювати.
Які в тебе найближчі творчі плани та як скоро ми зможемо почути нові пісні у твоєму виконанні?
Насправді хочеться писати про живі історії, тому що, мені здається, за цей рік ми почули вже дуже багато пісень і патріотичних, і на хвилі такої, оцієї, знаєте, наше коріння, все інше. Зараз хочеться про живе, про те, що стосується кожного. От я випускаю альбом шістнадцятого червня, в якому Все максимально трушно, це історії, які сталися зі мною, історії, які сталися з моїми друзями, знайомими, про любов, про розлуку, про якусь ось цю буденну катавасію, яка відбувається. Я розумію, що, наприклад, ті ж ЗСУшники, з якими ми розмовляємо після там концертів, вони мені напряму вже кажуть, що ми не хочемо приходити на концерт після бою, там, да, після, ну, на ротації, і, і чути про війну, про страждання, про сльози, типу, хочеться трошки веселитися. І я їх прекрасно розумію, тому саме зараз працюю в цьому векторі. А найближча робота – це альбом, який називається «Ультра два», це продовження мого попереднього альбому «Ультра». І там а, такі, а, насправді, цікаві рішення зроблені, тому що це більш поп-музика, я рухаюсь в руслі. Кажу, хочеться попопсити трошки, знаєте, хочеться трошки стати зрозумілішим людям, а потім піти назад в свою нору андеграунду. От, а, але зараз, да, от, ось, ось такий якийсь настрій.
Андрію, сьогодні ти виступаєш в Олександрії на її день народження, тож твої побажання нашому місту.
Хочеться сказати, що місто прекрасне в першу чергу, тому що я тут був а, останній раз дитиною ще, десь років у десять, коли приїздив зі Знам'янки скуплятися до школи. От. І я зараз побачив все зовсім в інакшому, і мені здається, що от в таких маленьких містах в них і є весь сік нашої нації. Тобто, коли ти в Києві або там у Харкові, ти не відчуваєш цього колориту, бо це солянка. Солянка з різних міст. А коли ти приїздиш, тут одразу, тут навіть, ну, воно якось, ну, зовсім все по-іншому, і хочеться тут залишатися, хочеться е, спілкуватися з людьми, і ти розумієш, що люди не баловані тут увагою в плані артистів, і вони такі щирі, вони, е, ну, ти, ти просто розумієш, для кого ти працюєш, от, і це дуже приємно. Хочеться побажати, аби місто квітнуло, народжувало нові таланти. У нас Кіровоградщина, як виявляється, зараз нового покоління дуже багато.